Аграрне підприємство «Чернігівеліткартопля» з Седнева незвично пізно завершує збір врожаю картоплі. першого листопада комбайн проходить заключні гектари. Аграрії зізнаються, такого пізнього збору не було вже давно. Підвела погода, але все завершується добре.
Чому так пізно закінчуємо? Рік був, скажімо так, дуже екстремальний для картоплі. Рік картопляник, врожай картоплі гарний, але із-за погодних умов, із-за погодних умов ми не мо-, не було змоги копати. Дуже було сиро, дощі не заливав. Чому така, о, в принципі, збір врожаю трохи затягнувся?
Складно давався і старт цьогорічної посівної кампанії через наслідки окупації, нестачу добрив та пального. У Седневі задоволені врожаєм картоплі. Особливо порадував новий сорт «Феномен», виведений місцевими науковцями.
Назвали його феномен, тому що він показує досить добрі результати навіть без добрив. У цьому році він дав тридцять шість тонн без добрив. Це, я вважаю, дуже добре. Це тільки завдяки дощам. А дощі нас, якби, можна сказати, Бог балував такою погодою, саме картопляною. Можливо, для інших культур дощі і заважали, але для картоплі це було дуже добре. Бульби феномена здорові, він стійкий до фітофторозу, альтернаріозу, що сьогодні дуже важливо. Тобто не треба так дуже багато витрачати на засоби захисту рослин.
Однак продавати картоплю аграрії поки не поспішають. Дуже низька ціна зараз на ринку. Тому у Седневі думають в майбутньому культивувати інші овочеві культури борщового набору. Нині картоплярство переживає непрості часи. Минулого року підприємство взагалі зазнало колосальних збитків. Попит на бульбу був слабкий і залишки довелося здавати на крохмальний завод.
Картоплярство – це така галузь ненадійна, і це <laughs> тобі не кукуруза, чи соняшник, чи пшениця, чи інші культури, які прив'язані до портової ціни. І якщо долар піднявся, то і ці ціни ж піднялися експортоорієнтованих культур. А картопля на експорт майже не йде, і тим більше, що зараз така е, вартість транспортних послуг, яка будь-який експорт з'їсть. Тому е, картоплю ми на наступний рік посадимо в два рази менше. Плануємо зайнятися е, іншими культурами, такі як капуста, буряк, от, е, морква. Ми знаємо і маємо досвід вирощування цих культур.
Під час окупації Седнева працівники лабораторії підприємства врятували від загибелі усі наукові розробки. Попри усі складнощі, картоплярі продовжують працювати над виведенням нових сортів картоплі.
У січні місяці цього року ми отримали свідоцтво і патенти на реєстрацію наших сортів, такі як «Ажур», «Феномен», які вже мають реєстрацію, занесені в Державний реєстр України вони.
Е, В даний момент, на даний той час, ми планували ще передати три сорти, передавати на державне сортове випробування. Але в зв'язку із нападом Російської Федерації, розумієте, все пристановилося. Плануємо на цей рік ті сорти, які планували, передавати на державне сортове випробування. Так що науковий відділ працює, нові сорти виводимо ми.